Слава Україні! Що таке чайний гриб? Можливо, чайний гриб для вас дивна медуза, яка живе в трилітровій банці. Поспішаю порадувати. Насправді це не медуза і навіть не гриб, як його називають у народі, а симбіотична культура бактерій та дріжджів, або науковою мовою SCOBY. Саме ці мікроорганізми перетворюють солодкий чай на ферментативний напій, який називається комбучею. Бактерії та дріжджі, які живуть у чаї, поступово засвоюють з нього цукор, а натомість насичують розчин результатами своєї життєдіяльності – спиртами, вуглекислим газом та органічними кислотами. У результаті через 5-7 днів виходить слабке газування з легкою кислинкою. Чайний гриб має і інші назви, наприклад, японський гриб, морський квас, чайна медуза та інші. У народній медицині комбуча вважається майже універсальним препаратом, що допомагає від багатьох недуг. Чайний гриб дуже незручний об'єкт для вивчення, адже склад кожної колонії бактерій SCOBY індивідуальний, а кількість мікроорганізмів сильно змінюється на різних етапах ферментації. Наприклад, в одній і тій же біоплівці зазвичай мешкають відразу кілька видів дріжджів. Ферментацію запускають дріжджі, які звикли жити в не надто кислому середовищі, а продовжують кислотостійкі види. Тому до початку ферментації колонії SCOBY більше дріжджів, що віддають перевагу нейтральному середовищу, а після її завершення тим, яким краще в кислому. Це означає, що склад комбучі навіть з однієї і тієї ж банки, але злитої в різний час, буде різним, адже підсумкові властивості напою залежать не тільки від складу, а й від кількості бактерій, що живуть у біоплівці. Вважається, що рецепт комбучі з'явився ще у стародавньому Китаї, хоча назва має японське походження від слова комбутя, так називали чай з морської водорості комбу. Перші згадки щодо комбучі датуються 200 роком до нашої ери. Протягом понад 2000 років вона використовується для приготування напою з незвичайними властивостями, який у Китаї називають еліксиром здоров'я та безсмертя. За кілька тисяч років рецепт приготування еліксиру безсмертя не змінився. Підсоложений листовий чай наливають у чисту ємність, за бажанням додають туди шматочки фруктів та залишають заварку на 2 місяці. За цей час на поверхні утворюється плівка, а під нею солодкий напій.
Виявилося, що деякі мікроби, які допомагають ферментувати чайний гриб, можуть вижити у найекстремальніших умовах на Землі та навіть в умовах космосу. Коли Європейське космічне агентство відправило деякі бактерії, виявлені в культурах чайного гриба, у спеціальний пристрій, розташований на зовнішній стороні Міжнародної космічної станції на 18 місяців, то з'ясувалося, що мікроби відновлюють свою ДНК навіть після пошкодження від космічної радіації. Як їм вдається вижити в умовах вакууму, наднизьких температур та жорстокої радіації? Річ у тім, що мікроби, з яких вони складаються, зліпаються разом і утворюють міцну плівку через несприятливі температури або сильне випромінювання. Несподіваним сюрпризом виявилось те, що мікроби, пов'язані з чайним грибом, можуть створювати кисень. Якщо використовувати здатність цих мікробів створювати кисень на інших планетах, то астронавтам не доведеться шукати інших способів його створення, так необхідного для дихання. Завдяки своїй здатності виробляти кисень і функціонувати як біофабрики, ця біотехнологія може значно покращити майбутні місії на Місяць і Марс, вважають вчені з Європейського космічного агентства. Швидше за все, астронавти майбутніх місій місячної програми НАСА «Артеміс» візьмуть із собою культури чайного гриба на місяць, щоб перевірити таку можливість. За словами вчених, ці культури демонструють великий потенціал щодо забезпечення довгострокової присутності людини на Місяці та Марсі. Європейське космічне агентство провело експеримент із культурами чайного гриба, які відомі своїми ферментативними властивостями та потенційною користю для здоров'я. Підтвердилося, що найкорисніший компонент комбучі – вітаміни групи В та вітамін С, тобто комбуча – корисне джерело водорозчинних вітамінів, насамперед вітаміну В12. Це може бути особливо важливим не тільки для астронавтів, а й для веганів, адже в рослинах вітаміну В12 немає. При цьому потрібно мати на увазі, що комбуча з її величезними дозами вітамінів С, В1 та В6 впливає на здоров'я не сильніше, ніж продукти, в яких цих речовин у десятеро менше. Справа в тому, що організм здатний взяти рівно стільки водорозчинних вітамінів, скільки йому потрібно, а решту просто виведе разом із сечею. Внаслідок життєдіяльності мікроорганізмів комбуча насичується вуглекислим газом. Ще до неї потрапляє невелика кількість етилового спирту, оцтова кислота. Спирт та оцтова кислота не дають патогенним мікробам заселятися у колонію SCOBY. Їх наявність у складі комбучі зменшує ризик отруїтися. При цьому спирту та оцтової кислоти у напої так мало, що здорові дорослі не зможуть ні отруїтися кислотою, ні сп'яніти від спирту. Ще комбуча містить цукор та кофеїн, а також деякі корисні для здоров'я мікроелементи – це залізо, мідь, марганець, хром та цинк. Іншою цінною властивістю чайного гриба Виявилося те, що він насичує організм пробіотиками, які утворюються у процесі ферментації та необхідні для підтримки здорової мікрофлори та її відновлення після лікування антибіотиками. Чайний гриб ефективно зміцнює імунну систему, стимулює обмін речовин та прискорює спалювання жирів. Цей еліксир має дуже хороші детоксикаційні характеристики та ефективно використовується для очищення крові. Йому приписують також протираковий ефект, оскільки він містить велику кількість антиоксидантів, що знищують вільні радикалі, які безпосередньо сприяють утворенню аномальних ракових клітин та відповідають за процес старіння. Чайний гриб є антиоксидантом. Рекомендується виготовляти комбучу на основі зеленого чаю, який містить безліч біологічно активних сполук – поліфенолів, що мають антиоксидантну активність. Комбуча, виготовлена на основі зеленого чаю, лише посилює позитивні риси останнього. Медичні дослідження показали, що чайний гриб на основі зеленого чаю має виражену гепатопротекторну дію. Він захищає клітини печінки від будь-яких токсичних та аутоімунних ушкоджень. Ця властивість може бути використана для лікування великого спектра патологій печінки. Таким чином, чайний гриб – потужний антиоксидант, який захищає клітини печінки від пошкоджень. А якщо при його приготуванні додати імбир, то користь організму тільки зросте. Як же говорилося, чайний гриб багатий на ферменти і пробіотики, які корисні для здоров'я кишківника. У цьому його можна порівняти з кефіром та квашеною капустою. При бродінні в напої виробляється оцтова кислота, під впливом якої утворюються оцтово-кислі бактерії, що поповнюють популяцію умовно корисних бактерій у кишківнику. Чайний гриб містить також багато цінних амінокислот та ферментів, які нормалізують роботу шлунково-кишкового апарату та покращують травлення. Дослідження показали, що гриб запобігає розвитку виразкової хвороби шлунка та дванадцятипалої кишки. Ефект забезпечується за рахунок збільшення секреції слизу, яка захищає слизову оболонку шлунка від впливу будь-яких чинників агресії. Комбуча має протибактеріальну дію. Оцтова кислота, яка утворюється в процесі бродіння, має сильний протимікробний ефект. За даними досліджень, проведених у Нідерландах, комбуча пригнічує життєдіяльність золотистого стафілокока, ешерихій, шигел, синьогнійної палички, ентеробактерій, кампілобактерій, листерій та інших мікроорганізмів. Описані збудники спричиняють великий спектр захворювань. При цьому дія не обмежується шлунково-кишковим трактом. Також доведено, що чайний гриб має активність щодо грибів роду кандіда. Продукт може бути використаний як засіб додаткової терапії грибкових захворювань порожнини рота та шлунково-кишкового тракту, а також для лікування грибка нігтів та шкірних покривів.
Чайний гриб знижує ризик розвитку цукрового діабету другого типу. Закордонні експерти стверджують, що чайний питний гриб значно уповільнює швидкість розщеплення та всмоктування вуглеводів із просвіту кишківника. Це призводить до повільного підйому рівня глюкози в крові після їжі і значно знижує ризик діабетичного ураження печінки, нирок та органів зору. Одне китайське дослідження виявило виражену протидіабетичну активність напою комбучі, приготованого на основі зеленого чаю. Було доведено, що у людей, які систематично вживають цей продукт, ймовірність маніфестації цукрового діабету другого типу на 18% нижче. Комбуча сприяє профілактиці розвитку цукрового діабету другого типу та знижує ймовірність розвитку ускладнень даного захворювання. Чайний гриб запобігає розвитку раку. Окремі дослідження, проведені у різних країнах, виявили здатність чайного гриба гальмувати зростання та метастазування ракових клітин. Наприклад, вчені з Сербії виявили, що великий обсяг антиоксидантів дозволяє пригнічувати проліферацію злоякісних пухлин і знищувати близько 20% чужородних клітин. Японські вчені довели, що вживання напою знижує ймовірність появи раку передміхурової залози. При цьому, чим вищий обсяг напою, що потрапив в організм, тим більш виражений ефект. Також виявлено зниження частоти виникнення раку товстої і прямої кишки, злоякісного переродження клітин молочної залози при використанні продукту в раціоні. Таким чином, комбуча, особливо на основі зеленого чаю, сприяє зниженню частоти утворення злоякісних новоутворень. Комбуча знижує ризик серцево-судинних захворювань. Зарубіжні експерименти на гризунах показують, що комбуча сприяє зниженню концентрації так званого шкідливого холестерину, а також викликає підвищення корисного холестерину у крові. Подібні ефекти запобігають формуванню атеросклеротичних накладень на стінках великих судин та зменшують ризик таких захворювань, як ішемічна хвороба серця та інфаркт міокарда, хронічна ішемія мозку, облітеруючий атеросклероз нижніх кінцівок тощо. При цьому напій ніяк не впливає на артеріальний тиск і може використовуватись навіть при гіпертонії. Комбуча захищає легені від шкідливого впливу. Китайські вчені виявили, що вдихання частинок чайного гриба захищає легені від впливу небезпечних пилових частинок, таких як з'єднання кремнію, пил, що утворюється під час обробки кам'яного вугілля тощо. Подібні дані дозволяють використовувати напій як засіб профілактики розвитку професійних захворювань з боку дихального апарату, які вкрай поширені у працівників гірничо-добувної та металообробної промисловості. Чайний гриб знижує ризик формування професійних патологій з боку легень, захищаючи їх від ушкодження.
Люди, які страждають на безсоння і регулярно п'ють напій з чайного гриба, відзначають значне поліпшення ситуації. Настій діє дуже заспокійливо на нервову систему, покращує концентрацію, а також зменшує симптоми менопаузи. Комбуча – це ще й додаткове джерело енергії, тому пити її рекомендують і тим, хто страждає від хронічної втоми. Вона позитивно впливає на зір, прискорює загоєння ран, знижує ступінь посивіння волосся і, що цікаво, потяг до алкоголю. Як приготувати комбучу? Рецепт приготування напою з чайного гриба досить простий. Треба приготувати зелений або чорний чай, краще зелений. Для цього потрібно залити 2 чайні ложки листя чаю літром окропа і додати 5-6 столових ложок цукру. Напій повинен настоятися протягом 15-20 хвилин. Процідити та остудити до кімнатної температури близько 20 градусів. Помістити раніше вирощений або куплений у магазині чайний гриб у скляну банку разом із завареним чаєм. Замість кришки посудину потрібно накрити марлею і поставити у тепле місце на 5-10 діб. Витягти гриб і перекласти в іншу банку із заздалегідь приготовленим чаєм. Напій готовий. З метою підвищення газованості продукту його необхідно щільно закрити кришкою після того, як виймете чайний гриб, і поставити в прохолодне місце на 4-6 діб. Як самому виростити чайний гриб з колонії бактерій і де їх взяти? Спочатку треба приготувати домашній оцет з яблук або винограду. Коли зверху утворюється плівка, це і є потрібна вам колонія бактерій або гриб. В свою чергу, утворення такої плівки є показником якісного домашнього оцту. Візьміть цю плівку або гриб і далі використовуйте як чайний гриб. Як правильно приймати комбучу? Комбучу потрібно пити окремо від їжі, в ідеальному варіанті за 1-3 години до їжі або 1-1,5 години після їжі. Рекомендована доза 200-300 мл напою 2-3 рази на добу, як для жінок, так і чоловіків. Тривалість прийому має становити від 7 до 14 днів. Перевищення норми може спричинити появу побічних реакцій. Дітям приймати не рекомендується. Чи можна отруїтися чайним грибом? На жаль, комбуча може не лише нашкодити, а й убити, хоча це трапляється рідко. Наприклад, в штаті Айова, це Сполучені Штати Америки, у 1995 році комбучею отруїлися дві жінки, які пили саморобний напій щодня протягом 2 місяців. Одна з них померла. Несмертельні випадки отруєння трапляються частіше. Описано кілька історій, коли в результаті отруєння комбучею люди отримували не тільки харчове отруєння, а й ушкодження печінки, гостру ниркову недостатність і навіть сибірку. У деяких випадках при бактеріальному аналізі комбучі виявляли патогенні мікроорганізми, наприклад, аспергіли. Але є важливий нюанс. Більшість тих, хто отруївся, пили саморобну комбучу. Випадків, коли хтось отруївся покупною комбучею з пляшки, не відмічено. Існує ймовірність негативних наслідків, особливо у людей з проблемами травлення. Ризик побічних явищ зростає, коли п'ють комбучу, приготовлену в домашніх умовах, де не завжди можна підтримати правильну стерильність процесу ферментації. Так що, якщо ви збираєтесь приготувати напій самостійно, слід приділяти особливу увагу гігієні та стерильності. Якщо тіло, тобто верхня частина гриба, стало темним, це означає, що його не можна використовувати. Гриб захворів через порушення правил санітарії. Високий рівень кислотності напою може викликати проблему з боку шлунково-кишкового тракту, такі як виразки шлунка, печія та чутливість дуже кислої їжі. Однак були відзначені терапевтичні дії чайного гриба при виразці шлунка, які можна порівняти з ефектом омепразолу. Це противиразковий антисекреторний препарат. Треба починати пити напій із комбучі поступово, з невеликих кількостей, для того, щоб переконатися, що це не викличе будь-яких побічних реакцій. Як зберігати? За відсутності активного використання гриба його можна висушити, щоб забезпечити тривале зберігання. Для цього слід викласти гриб на будь-яку суху поверхню, накрити марлею. У такому вигляді продукт повинен пролежати за кімнатною температурою протягом 10-15 днів до повного висихання. Рекомендується перевертати його кожні 24-36 годин. Важливо захищати гриб від дії будь-яких комах, мошки, комарі. Після повного висихання загорнути гриб у папір та зберігати у сухому, недоступному для сонячних променів місці. Тривалість такого зберігання до 2 років. А ось рецепт освіжаючого коктейлю на основі чайного гриба. Напій зветься мохіто. Змішуємо комбучу, лимон, м'яту та мед і получаємо такий напій. Або додаємо до комбучі виноградний сік, змішуємо з льодом та лимоном. Або змішуємо комбучу з ванільним сиром і додаємо м'яту. Комбуча стане в нагоді не лише під час коктейльної вечірки, а й під час літнього обіду, коли в спеку хочеться їсти лише холодні супи. Ось рецепт окрошки на комбучі. 2-3 літра комбучі, без цукру, кілька огірків, кілька відварених картоплин, 10 великих редисок, пучок свіжої зелені, 250 грам тофу, 5 відварених яєць і паприка. Все змішати і приємного апетиту!
Чайний гриб можна використовувати для боротьби з грибком нігтів. Лікувальна дія чайного гриба обумовлена не тільки багатим складом його настою, але й антибактеріальними властивостями. Для лікування мікозу можна використовувати як настій, так і сам гриб. Настій чайного гриба застосовують для нічних компресів, а невеликі шматочки гриба подрібнюють до стану кашки та втирають в уражений ніготь та шкіру. Друзі, у вас є можливість завжди бути в курсі змін, що відбуваються в галузі медицини. Для цього треба, по-перше, підписатися на медичний канал і, по-друге, підписатися на канал Telegram, для того, щоб оперативно отримувати анонси свіжих відео, що виходять на медичному каналі. Посилання на канал Telegram знаходиться на головній сторінці медичного каналу, а червону кнопку підписатися на медичний канал YouTube ви знайдете під цим відеороликом. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей на медичному каналі.